Чеська колісна САУ сто п'ятдесят два міліметри Дана М два на шасі Татра успішно пройшла всі випробування українських військових, включно з вогневими. Про це пише чеське видання Czech Defence Journal. За їхньою інформацією, випробувальна програма містила вісімнадцять перевірок. В ході випробувань Дана довела здатність успішно наносити вогневе ураження самостійно і в координації з іншими артилерійськими системами завдяки ефективній цифровій системі управління вогнем. Наші військові, за даними видання, відзначили швидкість розгортання та згортання артсистеми на позиції. Зокрема, час від моменту зупинки на позиції до пострілу складає вісімдесят секунд. Стільки ж часу минає від останнього пострілу до від'їзду з позиції. Представники Збройних сил України задоволені і ходовими можливостями шасі з потужністю силової установки в двісті шістдесят п'ять кіловат. Успішне тестування, за даними чеських медіа, було умовою для початку переговорів щодо контракту на закупівлю САУ для потреб Збройних сил України. Українська армія має намір придбати двадцять шість таких систем. Співпраця зі Збройними силами України над проектом Дана – це чудова можливість для нас. Наша співпраця триває кілька років, і ми маємо хороший досвід. Наприклад, у попередні роки ми доставляли в Україну деякі транспортні засоби, обладнання та комплектуючі. Але ми вперше можемо запропонувати абсолютно новий готовий продукт. Це результат нашої напруженої роботи, якої ми досягли не за один день. Але тепер ми можемо запропонувати українським партнерам гаубицю, і ми також мали можливість продемонструвати її можливості безпосередньо в Україні, заявив Czech Defence Journal директор з продажів компанії Excalibur Army. Міністерство оборони України повідомляло про початок випробувань сто п'ятдесят два міліметри САУ Дана М два на Рівненщині в квітні дві тисячі двадцять першого року. В листопаді дві тисячі двадцятого року Укрспецекспорт демонстрував фото з цехів чеського підприємства зі складанням корпусів артилерійської установки для України. Перший контракт на придбання САУ Дейне М два підписали ще в дві тисячі вісімнадцятому році, тоді планувалося придбати шістдесят шість таких одиниць.